Вітання усім! Сьогодні у нас огляд Doogee Fire три Ultra. Захищений смартфон з діагоналлю дисплею п'ять з половиною дюймів, тобто це відносно компактний захищений смартфон. Почнемо, звичайно ж, з комплектації. В комплекті побачите кабель і блок для заряджання. Є також інструкція, до речі, плівки додаткової тут немає, як часто є в смартфонах Doogee. А ще тут є отака от скріпочка, щоб відкрити слот для сім-карт. Все. Вага даного смартфону складає двісті дев'яносто грамів, а товщина корпусу майже вісімнадцять міліметрів, враховуючи оцю випираючу вставку на задній панелі. Що на цій вставці є? Тут у нас інфрачервона підсвітка, тобто нічна зйомка в смартфоні присутня, камери і спалах. Є у нас тут динамік, є кріплення для ремінця зверху та знизу, як вам зручніше. Зверху є навіть роз'єм для навушників, справа кнопка блокування із сканером відбитків пальців і кнопка регулювання гучності. Зліва кнопка, яка налаштовується, і слот для сім-карт. Ну і знизу, відповідно, Type-C для зарядки і мікрофон також тут. Давайте про дисплей. п'ять з половиною дюймів – це дійсно невеликий дисплей по сучасним стандартам. Що є в налаштуваннях? По-перше, тут базова частота оновлення, складає вона шістдесят герц, само собою. Є можливість налаштувати кольори, ну і по суті по дисплею це все. Це ай пі ес-матриця, роздільна здатність її тисяча чотириста сорок на сімсот двадцять пікселів. Ну і відповідно, якщо подивитись на кути огляду, то ви можете бути трошки в шоці, але вони тут практично як на максимально топових ай пі ес-матрицях, бачите? Тобто матриця тут абсолютно нормальна. Процесор Unisoc T сім тисяч двісті, зараз він так називається, раніше це той самий Unisoc T шістсот шість, ось такий процесор тут стоїть. Це восьмиядерник, працює в принципі нормально, зрозуміло, що це для бюджетних смартфонів процесор, нічого надзвичайного ви з нього не витиснете. Смартфон в цілому з ним працює нормально, тому що і роздільна здатність невелика, та й система тут невимоглива. Тут, до речі, п'ятнадцятий Android. шість гігабайт оперативки і двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті постійної в цьому смартфоні у нас присутні. Щодо акумулятору, сюди вмістили акумулятор на вісім тисяч триста п'ятдесят міліампер годин, чого в принципі вистачає майже на два дні активного використання або ж на два з половиною-три дні звичайного розміреного використання без надмірних навантажень. ен еф сі модуль, так, він тут присутній. Щодо фронтальної камери, як бачите, вона тут знаходиться ось тут не в самому дисплеї, а на товстій вставці. Вставочка тут доволі товста. Тут у нас камера, динамік, датчики наближення та сповіщення. А тепер щодо самої камери. Основна камера у нас на шістнадцять мегапікселів. Відео цей смартфон знімає в Full ейч ді, звичайно ж, тільки тридцять кадрів на секунду. Але є навіть стабілізація відео, хоча працює вона, як ви бачите, трошки <laughs> смикається. У нас втрачається кількість кадрів на секунду, тому стабілізацію на таких смартфонах дешевих краще вимикати. В такому випадку зображення буде більш плавне, більш реалістичне. Тут є повноцінна нічна зйомка, ось у нас нічне відео і нічне фото, окремо два режими. Оце повноцінна нічна зйомка, чорно-біла, у повній темряві вона працює. Ну і декілька додаткових режимів. Так, ну а тепер, звичайно, смартфон нам потрібно занурити у воду. Давайте це і зробимо.
Смартфон Doogee Fire три Ultra – це такий, знаєте, цікавий смартфон, відносно компактний. Так, є смартфони менші з дисплеями чотири з половиною дюйми, але це такий вже прям повноцінний смартфон. Тобто п'ять з половиною дюймів, по-перше, ви нормально обхватуєте його, ви можете користуватися ним сміливо однією рукою, і при цьому ви нормально можете і YouTube подивитись, і попрацювати, і в соціальних мережах полазити, тому що на дисплеях, які будуть менше п'яти дюймів, це робити не дуже комфортно. Такий смартфон ви можете придбати в нашому магазині, посилання в описі під цим відео, якщо дивитесь нас на YouTube, ну і підписуйтесь також на наш YouTube канал.